Так, для наших клієнтів, е, щоб включити станок, це на прикладі два з половиною метри сто тонн. Повертаємо рубильник. Станочок у нас включається. Потрібно на-, включити подачу, е, живлення на двигун, нажати кнопочку зелену Старт. Гідравліка у нас включилась. Треба перейти в ручний режим. Ось така рука намальована. І нажати, натиснути зелену на педалі. У нас станочок Y один, Y два осі обнулилися, з'явились сині точечки. Тут в нас, е, шість осей, тому у нас є зет один, зет два. Ми зробили референсні точки на Y один і на Y два. Тепер треба нажати зелену на екрані в ручному режимі. Тепер у нас обнуляється ось X, R і Z. Осі в нас обнулилися. З'явилися сині точечки навпроти кожної з осей. Y B – це в нас, е, система компенсації прогину, її не потрібно, е, не потрібно робити референс. Вона в нас показує у відсотках, е, тобто від нуля до ста відсотків. Тому для того, щоб включити станочок, треба зробити буквально нажати декілька зелених кнопочок. Після того, як ми включили, ми можемо зайти в список програм, завантажити програму, яка вам потрібна, перейти в автоматичний режим, нажати зелену, і станочок стане на позицію.